Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко. І лине над землею дзвін із тихим стогоном протяжно.
То дзвонять дзвони не хатині, де лиш слід свій війна лишила. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
Він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв.
І маревом покрились села, і згинуло усе живе. Пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю і запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
На четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції стався вибух, що призвів до найбільшої техногенно-екологічної катастрофи сучасності, створив ситуацію, вплив якої позначатиметься на житті не одного покоління. Мітинг з нагоди 28-ї річниці Чорнобильської трагедії оголошується відкритим.
28 років тому первісток атомної енергетики України став символом найбільшої техногенної біди за всю історію ядерної енергетики. Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я людей, їх соціальні, економічні і побутові умови життя. Причини аварії вивчали в 1986 році, переглядали у 1993. У 2014 виписали і сучасний виклад. За цей період з 600 тисяч ліквідаторів померли 60 тисяч. Точне число постраждалих визначити не можна. Його називають лише приблизно. Працівники ЧАЕС, пожежники, військові, медики, водії, прості працівники заводів і підприємств стали живим щитом між атомним демоном і мільйонами людських життів. Знаряддями боротьби стали їх руки і серця, бо <clears throat> залізна техніка не витримувала підступні рентгени. На момент аварії на ЧАЕС було два дозиметра, кожен по 1000 рентген. Але внаслідок аварії один був зруйнований, а інший після ввімкнення виявився неробочим. Всі інші дозиметри мали ліміт набагато менший. Тому працівники могли визначити максимальний рівень радіації 3,6 рентген на годину. Справжній же рівень радіації в окремих місцях перевищував даний, прислухайтесь тільки, у 5600 разів. Свою дозу взяли і ніжинці. Нині 683 наших земляків мають статус учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. 244 ніжинці у статусі потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Серед них 132 дітей. 86 ніжинських жінок стали вдовами померлих ліквідаторів. З 1994 року від наслідків аварії пішло з життя 293 ніжинців. Як і з перших хвилин аварії, так і кожні наступні, всі 28 років, наша держава не в змозі допомогти людям.
Тоді не було техніки і навіть елементарних засобів захисту. Потім і донині не вистачає коштів у державному бюджеті, аби допомогти людям винести весь тягар біди. Закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачає майже 100 видів пільг, компенсаційних виплат, доплат і різних видів допомоги. Та виконати всі пункти закону держава так і не спромоглася. Жодного разу за всі 28 років забезпечення санітарно-лікувальними путівками не сягає навіть 50% від потреби. Недостатнє і фінансування забезпечення ліками. Якщо розділити на всіх, хто нині отримує безкоштовні ліки, то сума не дотягує і до 100 гривень. І це я назвав тільки дві життєво необхідні позиції. У нас є кошти на чиновницькі забаганки і немає на порятунок людського життя. У нас стрімкі схеми відкатів і вкрай уповільнені правила гри з казначейства. Коли глухнуть у верхах, треба гуртуватися, бо у нас є тільки ми самі. А зачасту допомога потрібна не лише фінансова, а й учаслива. Про це має пам'ятати і чиновник, і простий перехожий. 26 квітня – весняний день національної скорботи і великої шани. Дозвольте виразити глибоку подяку за здійсненний подвиг всім, дійсно причетним до ліквідації, і щире співчуття рідним і близьким, душі чиїх дорогих людей понесли в небо на спалених крилах чорнобильські журавлі. А нам, кого захистили, дай Боже сили і уміння, аби на 29-ту річницю ми не розводили руками і не каялись пустим бюджетом.
Ви знаєте, наша країна зараз переживає не найкращий час. В Києві відбулись такі трагічні події, загинуло більше 100 людей, їх охрестили Небесною Сотнею. Ви знаєте, сьогодні секретар міської ради сказав, що 293 людини, ніжинці, вже загинули, померли, їх немає. Ви знаєте, ми маємо свою Ніжинську Небесну Сотню. І хотіли, тут таке було побажання, зачитати всі прізвища. На жаль, такої змоги немає. Ми передамо всі ці прізвища в церкву, там відбудеться упокій за їхні душі. І давайте сьогодні пом'янемо їх, хай їм буде Царство Небесне.
Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле, розвівалось в рідній стороні.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв. Біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив?